Какие были у вашей группы планы после теракта?
В сторону Киев.
Вам кто давал указания?
Сайфулло.
На Первом каналі через два з половиною тижні після теракту в Крокус Сіті Холл показали кадри допиту затриманих, де вони розповідають про нібито їхнього координатора на ім'я Сайфуло, який обіцяв видати їм у Києві по мільйону рублів. Один із них каже, що вони рухалися в бік Києва, а вказівки їм давав той самий Сайфуло. Нібито ім'я цього координатора назвали всі четверо терористів. Нібито він позначив місце атаки, перепустку в Сіті Холл і забезпечив зброю і дав маршрут відходу.
Сайфулло нам сообщили, что мы ехали на Украину, Киев, и там то один миллион рублей дадут.
Поехал в Киев. А, где там а, должен был а, ждать деньги по одному миллиону рублей.
Як йдеться у сюжеті, нібито після атаки терористи вирушили трасою М три Москва-Київ і були затримані поблизу селища Комуна за сто сорок один кілометр до кордону з Україною. Зі смартфонів затриманих російські силовики нібито дізналися, що ті до останнього отримували вказівки від так званого куратора Сайфуло.
Что там вас будет ждать граница Украины, ребят, которые помогут нам перейти границу и доехал в Киев.
У пропагандистському сюжеті кажуть, що з українського боку для терористів готували одразу два коридори. Начебто Зе Ес У проводили з цією метою розмінування поблизу прикордонних Чуйківка та Сопич Сумської області. У цих містах терористи мали спалити свої автівки і йти далі пішки.
Когда доберетесь до границы, недалеко от, от границы, бросайте свою машину и наберите меня, я вам дальше помогу.
Сайфулло говорит, звони, потом я буду говорить, что делать.
Пропагандисти переконують росіян, що з озвучених слідчими фактів достатньо, щоб говорити про безпосередню участь української сторони в підготовці до кривавої бійні в Крокусі. Стверджується також, що найманці незадовго до теракту нібито отримали гроші з України. Крім того, у сюжеті йдеться про те, що в смартфонах затриманих знайшли український прапор і символіку націоналістів.
Яркий штрих в этой картине – снимки из телефонов задержанных, оставшиеся после переписки с этим Сайфулло. Символика националистов, желто-синий прапор – это скорее фотонабор украинского боевика, а не радикального исламиста.